Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І ми продовжуємо з вами серію малювання думками навиворіт. Намалюємо сьогодні печаль. Дуже печальну, таку блакитну печаль ми намалюємо з вами. Для цього нам знадобиться простий олівець, резиночка, точилочка, кольорові олівці. У мене ось така палітра. Але знадобляться нам сьогодні тільки блакитні відтінки, тому приготуйте блакитні, світлі, які у вас є. Всі відтінки блакитного нам сьогодні знадобляться і синього. У мене є ось такі. Вони вже тут чекають. А, побігли мої олівчики. Не можна так робити. Я вам вже казала, що якщо олівці у вас падають на підлогу, це дуже погано, бо ламаються в них грифельки. Так, отже, наша печаль. Вона буде розташована у нас ось тут по центру. Достатньо така товстенька вона, наша печаль. В неї дуже велика голова. Давайте намалюємо таку голову, це коло таке. А це тіло, воно невеличке. Таке тіло тут буде. А давайте тепер все по порядку. Голова. Ми зробили розмітку. А тепер будемо вже більш детально. Малюємо ось таку лінію. Сюди буде вже зачіска йти. Наша печаль дуже печальна. Але ми все одно її намалюємо з вами. Хоч вона і дуже печальна така. Це зачіска. Волосся ось так іде, і в неї ось так лежить ще. В неї величезні окуляри. Ось такі окуляри. Маленький ніс. Дуже сумна. В неї такі брови доміком. А можна сказати, брови будиночком? Ні. Брови як дах. Як ми б сказали? Так, а тепер очі.
Печаль, не печалься. Тепер нам треба намалювати светрик. В неї такий, у светрика він в'язаний такий, комірці такі товстенькі. Ось так. Животик. Тут ручка така. І тут такі маленькі ніжки. І ось тут вона трошечки нам так буде долоньку свою показувати, ніби вона нам каже: привіт, я печаль. Мені дуже печально, а тобі? І мені печально. Зайві лінії ми завжди з вами забираємо, щоб вони нам тут не заважали працювати. Тут волосся в неї так звисає. Тепер ми з вами беремо синій, синій, ось такий. І синім-синім будемо малювати волосся. Ми можемо взяти різні відтінки потім синього і тут пропрацювати, щоб досягти об'ємності. Наприклад, беремо темний, ось тут притіняємо, притіняємо, притіняємо. Ось тут трошки притіняємо.
Ось тут і ось тут. І ззаду трошки. А тут беремо вже синім допрацьовуємо. Така зачіска. Синя-синя. Тепер нам треба взяти такий більш світло-блакитний для обличчя. Окрім очей зафарбовуємо все. І знов, якщо у вас вже не такий гострий олівець, можна його загострити. І так само, у нас з цього боку ми можемо зробити більш темним, бо тут у нас обличчя буде в тіні. Воно ж не пласке, це ж об'ємні герої. Можемо взяти інший такий відтіночок. І брови ним можемо зробити. Ось ці очі. А це чорненьким. Очі обведемо теж. І окуляри. Світло-блакитним зробимо светрик.
Це нібито воно ж в'язане в нас, ми можемо трошечки це показати ось таким чином. Можемо трошечки так рукав відірвати від фону. Сині ручки. І темно-темно-сині штанці. Взуття. І тут такі носочки, вони більш мисики, більш чорненькі. Ось така у нас вийшла з вами печаль печальна. Якщо вам сподобалось таке малювання, будь ласка, надсилайте мені ваші малюнки та ставте мені ваші вподобайки. Підтримуйте канал підпискою. Хто хоче малювати ще більше, є можливість стати спонсором і отримати доступ до ексклюзивних уроків. Під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати». А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!